Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Звісно, якщо немає якогось великого свята, то також передивляємось в календарях. І сьогодні беремо послання чотирнадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ваша молитва була радісною зустріччю з Господом. Не можу вас провадити, допоки ви самі не відчуєте радості в молитві. Я хочу вас вести день у день дедалі більше в молитві, але не хочу вас змушувати. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія <laughs> добре пояснює, що таке молитва, як би вона мала відбуватися, і, і як би ми хотіли прагнути її, так? А чомусь ми працюємо або думаємо з, з приводу зму-, змушення, змушуємо. Змушую або себе, ну, або свою дружину, або свого чоловіка, та, змушую. Е, різні е, ці примуси вираховую, як би змусити до молитви. А примушення не працює. Змусити до молитви неможливо. Марія про це говорить, я навіть не хочу вас змушувати. Навіть я не хочу тебе змушувати. Бо зараз ми, коли дивимося про Medjugorje та е, розгадаємо меджугорські послання, то більшість людей скаже, що Марія каже молитися вервицю. Мусиш молитись, ми мусимо, е, мусимо молитись вервицю, ти мусиш молитися вервицю, та постійно мусиш, мусиш, мусиш. Але Марія каже, ні-ні, вибачте, щось ви там собі понамушували, понапридумували, мусиш. А я не кажу, я не змушую, я не змушую. Каже Марія, закликаю, щоб твоя молитва була радісною зустріччю з Господом. Чи твоя молитва сьогодні є радісною зустріччю з Господом? Чи твоя молитва, бо ти мусиш? Бо треба відмолити якесь добре майбутнє. Бо треба молитися, щоб не було погано, або щоб не було ще гірше. І ми потім до молитви відносимося як до якогось оберігу. Мушу молитись, щоб вирішити то, мушу молитись, щоб то, щоб там, щоб там, щоб сям. І стаємо такі заложники, та? Е, не помолився, а я знаю, чому це сталося. Бо я не молився, не молилася. І, і таким самим ми робимо щось магічне, та? Тобто цю молитву робимо якоюсь такою, ну, типу, як змушеною. Не хочу, але все одно мушу, бо, бо буде гірше, бо буде там іще щось. Не так ми молимось.
Вірю, що ні. Ага, але, але не всі, так? Тому ось Марія сьогодні каже, викинь це з мушу, викинь це змушення. Ніхто тебе не змушує. Я тебе не змушую. І ти нікого не змушуй. Це є радісна зустріч з Господом. Молитва е, має бути радісною зустріччю з Господом. Якщо ти на молитві не маєш радісної зустрічі з Господом, постійно ти не маєш цієї зустрічі, ну то змушуй тебе, не змушуй, тебе можна змусити, ти будеш молитися хоч зранку до вечора. Але якщо не будеш це мати зустрічі з Богом, ну для тебе це радістю ніколи не стане. Це буде примусом. Примусом, як в концтаборі примусили. Так? Так і само більшість людей на монастирі дивиться як на тюрми, так? Бо там примусують, змушують людей молитися. Але вільна людина, яка пізнала Господа, яка має зустрічі з Господом радісні, то вона думає, хоч хто б мене закрив той монастир. Де б, в який би мене монастир закрили на сорок днів, я би там побув в тиші. Просто з Богом. Без телефонів, без нічого. Я таких людей знаю. Іноді сам про таке мрію. <laughs> Просто побути з Господом. Вийти, вийти в пустиню сорок днів, бути, бути з Богом, бути з Господом, без суєти, без всякої ерунди. Побути в радості з Господом, в радості. І коли ти спіймаєш оцю радість, коли знайдеш цю радість, коли твоя молитва стане радісною зустрічю з Господом, то тебе тоді не треба змушувати, не треба просити, не треба ще якось мотивувати, шантажувати. Ти вже будеш сам шукати час на молитву, сам будеш шукати час на цю зустріч. Власне, Марія тут говорить про основи молитви. Що це таке молитва? Бо каже Марія, не можу тебе провадити, допоки сам не відчуєш радості в молитві. Бачите, ні примус, ні якісь мотивації, ні якісь розповіді, застрашування, що ось це сталося, бо молитви нема, ось треба молитися, щоб було краще, щоб то змінилося. Воно може на якихось початках добре. Але коли твоя молитва суха, вона не буде приносити радості. Попросту не буде. Марія каже, не можу тебе проводити, допоки сам не відчуєш радості в молитві. Допоки сам не... Бо коли хочеш, коли відчуваєш цю радість, ну то тебе не зупинити. Ти вже знаходиш і час, знаходиш і місце, знаходиш і форму молитви, яка тобі до вподоби. Так?
І молишся, молишся. І, і люди думають, що ти робиш? Втрачаєш час, або ще щось, або ще щось. А ти просто насолоджуєшся. Насолоджуєшся зустрічі з Богом. Я хочу, Марія каже, вести тебе день у день дедалі більше в молитві. В молитві. Хочу, але не хочу тебе змушувати. Ось це змушення. Якщо сьогодні твоя молитва – це через примус, <laughs> ну то попроси Духа Святого, щоб змінилося це. Попроси про цю радісну зустріч. Попроси Бога, скажи: Боже, я тут уже рік часу, два роки молюсь ту вервицю, не можу зрозуміти її, навіщо вона нудна і така, і сяка. Не розумію, за що, для чого. <laughs> Але мушу. То Марія каже, я хочу тебе провести в молитві, але не хочу змушувати. Не хочу змушувати, я хочу, щоб ти пізнав Бога, цю радісну зустріч, щоб ти вглиблювався в молитві. І якщо твоя молитва сьогодення, цього, цього року не призводить до цієї радості, до радісної зустрічі з Господом, ну то пробуй змінювати її. Пробуй змінювати там, де зустрічатимеш Бога. І, і це, на це буде давити і сатана, який буде казати, а ти не молишся. А дивись, ми там вервицю зранку до ночі молимося, а ті он не моляться. Істина така, що кожен і в кожному періоді свого життя має особисті відносини з Богом і має особисті зустрічі з Богом. Тому не можна сказати, що той, якщо не молиться вервицю, то він фу, грішний або іще якийсь там. А той, який молиться зранку до ночі, той святий. Бо ми не знаємо, що в серці, які відносини, який рівень довіри в них з Богом. Марія говорить, проаналізуй своє серце сьогодні. Чи твоя молитва була сьогодні радісною зустріччю з Господом? Чи відтарабанив? Ну, бо треба, ну, бо боюся, ну, бо змушений, ну, бо не знаю ще, що може мотивувати. Страх, почуття вини, що не помолюся, то Бозя мене наругає, скаже, ай-яй-яй-яй-яй-яй, який ти, яка ти сьогодні погана не помолилась. <laughs> Що тебе мотивує до молитви? І проаналізуй, і собі чесно відповідь, не треба в коментарі писати, а просто для себе е, зрозумій, чи ти сьогодні молишся, бо хочеш цієї радості, бо відчуваєш цю радість, зустрічаєш Господа в цій молитві, в своїй особистій молитві.
Тебе це підносить, тебе це піднімає з колін на ноги, дає тобі життя, збагачує тебе. Так? Якщо це так, то змушувати не треба. Тоді Марія каже, я хочу провадити тебе, вести тебе в цій молитві. Глибше, глибше, глибше. З вервиці і до глибини, і до глибини. Не змушуючи, не примушуючи, у вільності. Каже, я не хочу змушувати. Тому всі, хто сьогодні змушують когось до молитви, ну, крім дітей до вісімнадцяти років, то, бо дітей іноді треба змушувати. Бо якщо не змушувати, ну то діти змусять потім вас <laughs> молитися багато за них. <laughs> Але змушувати не треба себе, не треба змушувати свого, свою дружину, свого чоловіка до молитви, а ти почни радіти, зустрічати Бога в молитві, мати радісну зустріч, і тоді чоловік прийде до дружини і спросить, а що ти там, а де там, а, а де береш цю енергію, де береш цю радість, де, де береш це, це, цю таку радість життя? А ти скажеш, в молитві. А в якій? А і давай підемо разом. І тоді разом, так? А якщо я <laughs> не знаю, де та молитва, де, де та радість, де то, що з примусу себе змушую, і потім ще хочу змушувати е, дружину, дітей і всіх окружаючих, доказуючи, що ось так має бути. Ось так має бути. То перестань це примушення робити. А аналізуй своє серце. Чи ти з радості йдеш сьогодні на молитву, чи не з радості. І якщо з радості, то молись, і люди будуть питати самі, як, як тобі це вдається. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Бергамо. Па-па.